Даринка, давай.
Летять сніжинки, на полі ліс і сад веселиться. Садочок танцює снігопад, на дворі лютий холод, тепла давно нема. Прибіг копитку зайчик і солодко дріма. Лете густа гусочка, сніжок білясик, в природі спить ведмедик, солодкий бачить сміх.
Молодець! О, бачиш, як нам хлопають.
Падає у
Так, молодець! Настя, де Настя?
Сипле, сипле білий сніг. За віваху делиться. За вікном білий сніг. На ліжко стелиться. Зимонька білесенька, вже до нас і сніжок гарнесенько землю одягла.
Молодець!
За вікном летять сніжинки, і сидять на вікні, ми танцюємо українки і співаємо пісні.
Зараз повернулися до ялинки, взялися за ручки, а наші дітки теж встали, взялися всі за ручки. І стаємо в коло. Стаємо в коло. Скоренько.
Ось так, так, ось так, так, падають сніжинки, на дерева, на будинки, біле, біле все навколо, ясне як ніколи. Так, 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 падають сніжинки. Так, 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 так,
Так, так, білі всі ялинки. Ось такий таночок ми танцювали.
Такі пододіяльник, такі пододіяльник. У нас євро це буде.
То до нас прийшла бабуся у білому кожусі. Поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадали, хто вона? Хто вона?
Бабуся!
Бабуся Зима! Молодці! А у нашої бабусі є свояк. Він також завітав до нас на свято. Ану, ну, бабусю, покажи нам свого свояка.
Дітлахи мене зліпили і самого в дворі лишили. Сумно там мені стояти. Можна з вами святкувати?
Можна, дітки, сніговичку з нами святкувати? Можна, залишайся. Ми тобі, сніговику, знайдемо ще й друзів. А зима все снігу підсипає, підсипає, білить землю, дерева вкриває. В кучугурах нелегко ходить, а наші звірятка доріжку протоптали і до нас на свято завітали. Ану, звірятка, швиденько. Ні-ні-ні. Яна, Яна, йди сюди. Скоренько. Ось твої друзі, подивися, які в тебе є друзі. Ось, знайомся з друзями своїми. Так, ану, давайте ми познайомимося з сніговичком.
О, який я радий.
Сподобалися тобі друзі сніговичку? А вони ще й віршики знають. Ану, вставайте біля ялиночки. Вставайте біля ялиночки. Ще в нас одне звірятко. Юра, віршика будеш розказувати? Не будеш. Ігор, давай, починай.
З Новим роком, з Новим роком. Як зимує косим оком на уквічену ялинку, ускочить
Так, молодець.
Весна рідна місце, день і гасає навмисні поріг. Вон шляхи та дороги, по будуть всі ліпутки ноги.
Молодець! Так, а де наша лисичка? А де наша лисичка? Ану, лисичко, вставай, нам віршика розповідай.
Лисичка, сестричка, по лісу гуляє, лисичок віляє, хвостиком махає.
Так, добре, молодці. Вклонилися звірятка і побігли займати свої місця. Швиденько.
Зажурилася взимку маленька жабка. Уже побіліла в зайчика шапка. І дивляться скоса звірятка на мене ж. Бо я іще й досі зелена, зелена.
Чуєте, наша ялинка вміє розмовляти. І вона журиться, що вона зелена. Так? Зайчик жаліється, що в зайчика побіліла шапка, а вона ще досі зелена й зелена. Дітки, ялинка завжди зелена, правда? І взимку зелена. І вона до нас прийшла на свято. Ялиночко, повір ти нам, ти диво новорічне. В казково пишному вбранні така струнка і велична.
Ти несеш у кожен дім веселощів багато. Чудовий настрій нам усім, дівчаткам, хлоп'яткам, мамам і татам. Ось така ялиночка завітала, а наші дітки також знають віршики про ялиночку. Настя Трохимчук, швиденько до ялиночки розкажи віршика, якого ти вивчила. Швиденько. О, давай.
Добрий день, ялиночко, золоті раді. Ми тобі дуже-дуже раді.
Молодець! Ангеліна, Ангеліна теж вміє віршика розказувати під ялиночку. Швиденько біжи. Давай. У лісі, у лісі, у лісі.
Ходить хитрий ліс, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ліс. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика стрибайчика в торбинці нам приніс.
Ну?
Маленький сірий заєнька,
Саша також знає віршик.
Ой, ялиночко маленька, ти колись була маленька, а тепер доросла і висока, і струнка.
Молодець! Молодець! А зараз всі встали, взялися за ручки, ми ще й пісеньку знаємо, правда?
Лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис.
Росла собі ялиночка,
і зайчик з нею ліс.
Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ліс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прийшов сховати заєнько, ялиночки нема. Прийшов сховати заєнько, ялиночки нема. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика, стрибайчика в торбинці нам приніс. Він зайчика, стрибайчика в торбинці нам приніс.
Маленький сірий заїнько, ходи, ходи до нас, дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. Зараз віршика розкажеш і знімеш.
Синок, розкажеш віршик.
Тьома, вставай, вставай, віршик. Починай. Кіра, Кіра виходить, теж буде віршика розказувати. Давай, Павлік, Павлік, швиденько до ялиночки віршика розказуй.
Павлік, давай.
Швиденько.
Біжи, розкажи віршика, мама зніме.
Так, все. Давай. Увага. Тьома, давай, починай. Новий. Новий рік. Тьома, голосно дай розказати. Скажи: Новий рік.
Новий рік.
Горами.
Горами.
У червоних.
У червоних
сяють. Ясними.
Ялинки Ялинки по хатах.
скрізь. Тебе дивись, фотографують, треба дивитися, що воно на фотограф, бачиш? Так. Кіра, давай.
Дивись на дядю.
Нам.
Нам дуже-дуже весело це свято зустрічати. І пісню про ялиночку ми будемо співати.
Молодець, Кіра, молодець. Павлік, давай віршика свого.
Через поле, через ліс, з пагорка в долинку. Подарунки зайчик ніс діткам на ялинку.
Вклонилися гарненько, вклонилися. І йдемо на свої місця швиденько. Скажіть, малята, а яке ми свято зустрічаємо? Новий Три. А кого в гості ми чекаємо? А чого це він так не йде до нас, той Дід Мороз? Давайте його погукаємо. Будемо гукати? Так. Діду Мороз, ходи до нас!
Ще чую, ще, дітки.
Чую, чую вас, малята, я вже йду до вас на свято.
Дітки, ми його довго чекали. Хай він і нас почекає, правда? Правда, давайте заховаємося. Давайте поховаємося. Скоренько, ховаємося. Ховаємося. Ой, ой. Ховаємося. Тихенько, тихенько. Ого-го, хай іде той Дід Мороз, а нас немає на святі. Ось так ми поховалися.
Добрий день, малята! Як ви всі повиростали! І Галинки, і Маринки, і Миколи, і Івани. А вас чим тут годували? Ви мене впізнали?
Впізнали, ти Дід Мороз, діду, але це ж дорослі, а де ж дітки?
А де ж мої діти?
Ага.
А де ж мої діти? Я ж прийшов на свято. То це все окуляри, ах, нічого не бачу.
Ага.
А де ж я буду їх шукати? А де ж мої діти?
Ми тут. Ось ми, ось ми.
Де, де, де? Хіба це діти?
Гав, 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 гав.
То це ж які ж собаченята, це ж не діти, це не діти, мені треба діти.
Так, так, ану скоренько сюди, сюди, сюди.
Де ж
Давайте в друге місце заховаємося. Сюди, сюди, сюди. Скоренько, скоренько, скоренько.
Ох, де ж мої діти? Я ж не можу їх знайти.
Ось ми тут, ось ми тут.
Де ви?
Знайди нас.
Ні, я їх не бачу.
Мяу.
То це ж кошенята які, це знов не діти, запутали мене геть. Це ж не діти. Де ви?
Ось ми тут.
Ось ми тут, ось ми тут.
Де ви?
Ме.
Знову. Та це ж козенята, це не діти. Ой, я взагалі Запутався, ця старість. Внученько, Снігуронько, прийди, допоможи мені, я не можу відшукати своїх дітей. Внученько, прийди, допоможи мені.
Ух, а де ж твоя допомога Діду Морозу?
Внученько, скільки можна ждати? Заходь. Я не можу розібратися, де ж мої діти на свято прийшов.
Дід Мороз — це мій дідусь, в мене плаття як пушинка, він вам щиро посміхнувсь. Ми прийшли до вас у гості, з вами свято провести. Ми вам щастя побажаєм і тепла у ваш дім.
Снігурочко, не можна, я їх не бачу. Де вони, мої діти? Заграй на сопілки, яку я тобі подарував чарівну, може, вона нам допоможе. О, бачу, бачу. Ось і чорненькі, і русяві, і біленькі, і слухняні, і не дуже. Ви мене впізнали?
Так, впізнали! Дід Мороз!
Дід Матрос?
Дід Мороз!
Я не чую. Оця старість, уже оглух. То хто я?
Дід Мороз!
Правильно, діти, Дід Мороз.
Дідусю, ми тебе не тільки впізнали, ми про тебе і пісню вивчили. Пустили ручки, пустили ручки.
Сніг летить, неначе пух, Дід Мороз у кожух, взяв мішок на плечі, йде він до малечі. Взяв мішок на плечі, йде він до малечі. Діточки його чекають, у віконце виглядають, і приходь на свято,
Наших маляток, ти приходь на свято до наших маляток.
З Новим роком всіх вітаю! Я прийшов до вас на свято. Ось дивіться, подарунків я приніс усім багато.
Ой, зачекай, дідусю, ми даремно подарунків не хочемо, правда? Ні. Так, з нами спочатку пограйся, заспівай, загадки нам загадай, а тоді лише свої подарунки давай.
О, знову забув. Знову забув, що маю загадати вам ще загадку. Отже, слухайте уважно. Перша загадка. Хто ж, скажіть мені, узимку малює квіти на вікні? Хто? Хто?
Мороз!
О, правильно, ой, то ви все знаєте. Далі наступна загадка. Не звір, а виє. Хто це такий?
Вітер. Вітер.
О, знову знаєте, а я думав, що ви не знаєте. Отже, далі продовжуємо. Біла морква взимку росте. Що це?
Бурулька.
О, знову знають. Знову усе знають. Наступне. Біла, а не цукор. М'яке, а не вата. Без ніг, а іде. Що це?
Сніг!
Знають, ох, молодці, все знають, молодці мої малята.